За інформацією швидкої, ні на Великдень, ні наступного дня збільшення кількості звернень на 103 не зареєстровано. Незначний відсоток викликів становили алкогольні отруєння, холецистити, панкреатити як наслідок переїдання. Більш за все у ці дні було звернень від хворих на гіпертонічну хворобу. Для МНСників та правоохоронців Великдень відзначився трагічною пригодою. Близько 10-ї вечора поблизу села Михайлівка разом із водієм згоріла легкова автівка.
По прибытию к месту пожара огнем был охвачен полностью автомобиль, и возле пожара находились люди, которые первоначально обнаружили загорание, которые пытались проводить тушение, оказывать помощь. Они указали на том, что на водительском месте находится человек, но к моменту прибытия и к моменту прибытия даже заявителей, которые <clears throat> ну, прибыли значительно раньше, чем пожарные автомобили, это там местные жители, уже человеку помощь нельзя было оказать в связи с тем, что он погиб.
Чому автівка загорілася, міліціянти називають поки попередню версію. Остаточно слідство встановить після всіх експертиз.
Якщо говорити про попередню причину загорання автомобіля, то це несправність паливної системи авто.
Це вже п'ятий легковик, який згорів у цьому році, зазначають пожежники. Раніше таких випадків реєстрували не більше одного на рік, та й обходилося в них без постраждалих. Ось тільки но 5 днів тому тушили «Жигулі» біля пожежної частини. Чоловік купив машину напередодні, через технічну несправність вона загорілася. Загалом 13 пожеж за святковий тиждень трапилося. Це значна кількість. Горіли будинки, сараї. У Панютиному на пожарі загинуло дві жінки. Вони намагалися врятуватися з будинку, охопленого вогнем.
Там можно было пытаться выходить через окна, но из-за того, что все пятой степени огнестойкости, достаточно быстро пожар распространился, и высокая температура на пожаре была. Пожар распространялся там в скрытой форме, глиняный дом, деревянная обрешетка. И открытого огня нет, но продолжалось горение внутри конструкции дома.